Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми знову на центральному ринку. Я хочу вам поздоймати ціни, які будуть тут на сьогодні. А ну тут кого що тут? Оде по 40 мандарини є. А по скільки печериці?
85.
85, 100 огірочки коштує.
А, чекай, ми ж беремо туди і туди. Все добре, рахуй.
70,
І капусту.
пекінка, 100 помідор, 40 морква, 35 отака капуста. Дивіться. А бурачок по скільки?
25.
25. А капуста?
45, 65, 30.
Є різна. А ще зелень, скажіть.
40 гривень 100 грам, 15 гривень пучок цибульки.
Добре, дякую, файно.
Прошу, 48.
А по скільки ріпа? По скільки ріпа? 25 ріпа. Добре. 50 ось такі помідори і 80 такі помідори. А по скільки цибулі? 25 гривень цибулька. А морква?
45.
55 пекінка, 100 огірочки. А мандаринки?
90 гривень Італія.
Добре, дякуємо, файно, 90 гривень. Мандаринки. Так, яблука. Зараз по стільки яблука. По 30, оці по 20, 25 і 20. От тут, а тут 30. Семеренка є, ліза, такі 30. Яблука. Так, а ну, то ви мені скажіть так, 80 літровий слоїк, а ці 130 баби.
Ага. Ага. Ні, ці 110.
110. А такі?
Так само 80.
80 усього, так?
Угу.
Угу. А домашні яйці по скільки?
Яйці 6,50.
6,50, добре. А ще скажіть мені, по скільки гриби? Бо це 120 літрова банка, так?
120. Так, сухих, сухих.
А ці сушка?
Сушка 25.
25 літрова банка. А цей?
По 30 гривень кілограм.
По 30 гарбуз кілограм. Добре, файно. І купочка чеснику?
Ну, 25.
Добре, дякую, файно.
Всього здоровенько.
Чесник 150. Одво. Така цибуля 15. Добре. А по скільки редька?
40 гривень.
А цибулька?
15.
15. І кріп?
15.
Добре, дякую. Капуста 75 гривень квашеної. Так, печериці по 90.
Ківі 150, 80 апельсини, така редька 70, 80 лимони, 60 бурячок такий, редька все така і морква 38, по 600 гривень одика такі гриби. А де тут 15 дріжджі коштують. Тут є годика вже на насінні. А по скільки літра цибулі?
80 гривень.
80 гривень. Такої вже на посадку є цибулька. По 100!
На сотку рівно. <laughs> Добре, сказали, значить.
Рівно, рівно на... То по скільки, по скільки?
По 150 прошу.
По 150, добре.
Рівно на сотку, без питань.
Бабі рівно на сотку, так.
Вона сказала, значить сказала.
А це по скільки м'ясо?
Йой, 220 продавали, ну дам 210, якщо хочеш.
Добре, добре. А ця лапка?
210.
200.
360.
То така, як ми брали тепер на
Рублена з полядвиці.
сполядиці. Вона така сочна, така файна, я з'їла, то віддав сися.
Вона просто трошки підмерзла, тому зараз не дуже смачно, але половинку чи
Давайте нам. Давайте, кілька.
То той кавалок.
5 кусочків.
Угу. Бо ми все беремо в неї на торговиці.
То і на 205 за 200 гривень буде, я по 350 беру.
Добре, дуже добре.
320 за кілограм.
320 за кілограм, добре. А оці ті хлібці 200.
280. То є свиний, свиногов'яжий, рублений індичий. 280 гривень.
А це що таке у вас?
То є сальцісон жирніший, такий з
Ага, а це такий. То по стільки сальтісон?
голови, з хрящиків трошки, м'яска.
Ну-ну.
Такий буде по 150, такий по 280.
Добре, добре, дякую. До Дня Святого Валентина. А ну, скажіть Валентинки, <laughs> по скільки?
3 є, 5 є, 10, 15, 20, 50.
Ага, по 3, по 5, оці 15, 2, оця велика 50, дві такі гарні є на День Святого Валентина, різні, різні є.
Залежить які. 50.
Такі, що можна собі вже є. Там от є й такі. А та подушечки такі, чи що тут?
280 і 350.
350 і 208. О, дві такі гарнесенькі. Так, робимо розпаковку. Спочатку за тебе. От ми взяли пиво 67,90. От 1,5-літрове оболонь. Далі соломка солона 10,40. Ярка вермішель. Отака вермішель 21,50. Дріжджі львівські. То Дріжджі львівські 13,50, бритва 104,30, борошно житнє. Тут є скільки кіло 800, 42,40. Нині було на знижці. Далі макарон ріжки. Макарон ріжки 28,50. 28,50. Так, два, ярка друга, отакі во. Вермішель 46,80, отакі во спагеті. Так, крекер солоний. Крекер отакий во. 44,80. Я хочу робити салат такий. Буду вам показувати шоколад Міленіум. Ось такий во. Шоколад Міленіум по 37,90, то дві пачки, ще один, дві пачки. Так, далі шоколад Міленіум пористий. То два рази. Чорний шоколад. Отакий во, 80%. 85,80, це тут є 175 грам. Так, печиво до кави 40, по 21. Дві пачки я взяла. 21,90, 43,80. І лимон один узьмила по 61,95 на 7,43. Всього вийшло 661 гривень 3 копійки. Це вийшло за тебе. Так, тут я ще взяла печінки. Печінка по 58. Ось такої, бо я буду теж робити 58 і по 145 такого котлетного я взяла на 200 гривень. От, так, далі. Тепер взяла я сала по кілограм по 55 такого, бо я хочу робити ковбасу. Так, далі. Взяла я хліб 30 гривень. Так, взяла я масло того по франківського по 145 на 83,77. Взяла я риби, ось такого хеку. Хек риба Аргентинський морожений по 155 на 175, 71. Так, далі. Капуста. Капуста дуже подорожіла, вже є від 35 до 45 є така то-то. От печінка от ще одна, але то невістка свою забула. Ми забрали додому. <laughs> Так, далі. Тут ще ми що брали, в економія що брала. Так. Королівський той 65, майонез королівський, зефір, 4 зефірини по 130, 26 гривень. Оця лопатка 35 гривень. Лопатка. Взяла я собі пергамент силіконізований 25 метрів 100 гривень. 100 гривень. Так, сала такого на 100 гривень взяли. О, тепер крохмаль. Я взяла крохмаль польський 400 грам по 32 гривні. Так, 32 гривні. Какао. Ще кажу, що це дуже гарне какао польське. Я попробую. Щось у мене записано кілька какао. А, 88 какао ось це. 88. Це з економу. Ось такі були покупки. Тут ще ковбаси ось ми. Ковбаса по 350. По 350 така гарна ковбаса, така з шинкою. Дуже гарна ковбаса. 350. 5 такий кусочок ковбаси на 200 гривень. Узяла ковбаси. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. Підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!